Медицина змінюється, формати навчання теж. З дві тисячі двадцятого року команда MEDFUTURE створює освітні медичні ток-шоу, талант-шоу, науково-практичні ігри, інтерв'ю з лікарями та інші креативні формати навчання, аналогів яким немає в світі. І нарешті все це на одній платформі. MEDFUTURE – перший медичний онлайн-кінотеатр. Це не просто відео, які хочеться дивитися. Це новий формат медичної освіти. Зрозумілий, гнучкий, живий. Медичні ток-шоу, тематичні курси, майстер-класи, відверті інтерв'ю з медиками про медицину без прикрас. Для лікарів і пацієнтів кожному свій контент. Вибір за напрямами медицини або за тематиками, які виходять за межі клінічного. Програми з особистого бренду лікаря, комунікації з пацієнтом, медичного права і страхування, лідерства та креативності в медицині. І це тільки початок. Реєструйся, дивись, коли зручно, повертайся до тем, які актуальні саме для тебе. MEDFUTURE – твій Netflix в медицині.